Маємо ще одну ситуацію, яка потребує нашої моделі. Ми знаємо, що є маршрутне таксі, воно курсує між Києвом і Черніговом. Ми знаємо кількість автобусів на маршруті, це А. Ми знаємо, що в кожен автобус вміщається S пасажирів, і що кожен з цих автобусів робить 5 рейсів за день. І нас просять описати формулою, а як же пов'язана загальна кількість пасажирів, які можуть проїхати маршрутом, і оці наші змінні А та С. Подумаємо, як вони пов'язані? Як нам знайти загальну кількість пасажирів P? Можемо насправді просто записати спершу словами. Так, маємо загальну кількість пасажирів. Так, загальна кількість. І тут можна міркувати дуже по-різному. Ну, скажімо, ми можемо сказати, що загальна кількість – це кількість, яка може проїхати одним автобусом за день. Та, давайте так напишемо. Одним автобусом за день. Так, ну і давайте допишемо кількість. Так, ми ж про пасажирів. Кількість, що проїде одним. Помножити на що потрібно, щоб знайти загальну? Ну, природньо, що на кількість автобусів. Кількість автобусів. В свою чергу, кількість, яка проїжджає одним автобусом за день, її також можна виразити, адже це кількість, яка проїжджає за один рейс, помножити на кількість рейсів. Розпишімо це. Так, кількість за один рейс. За один рейс. Так. Скажімо, можемо так позначити, так, на кількість рейсів. І так, я нагадую, це ми що знайшли? Це ми знайшли, скільки може проїхати одним автобусом. Тобто, насправді, це те ж саме, що оце. І ще треба домножити на кількість автобусів. Ми могли міркувати інакше. Ми могли, скажімо, зрозуміти, скільки всі автобуси провозять за один рейс, а потім помножити на кількість рейсів. В будь-якому випадку ми б отримали отакий вираз. Так? І це наша загальна кількість, яку ми шукаємо. І нам залишається тепер замінити це на змінні числа, які нам відомі. Так. Загальна кількість – це P. Так. І виходить, що P дорівнює кількість за один рейс максимальна, та нас запитують максимальну, бо, можливо, не всі місця були зайняті. Так? Але максимальна – це якщо всі місця займуть, у нас кожен автобус вміщає S пасажирів, тобто насправді тут у нас S. Кількість рейсів у нас 5, нам відома конкретна кількість.
Так. І ми знаємо, що на маршруті А автобусів. Тобто кількість автобусів – це А. Ну, або якщо записати більш стандартно, більш звично, то ми можемо просто сказати, що P дорівнює 5 на А і на S. Або навпаки S на А. Це і є наша формула.